Зараз з міста качає КНС. Каналізація поступає, проходить через рішітки і бачите, тут застрягають грубі частини.
Директор комунального підприємства Михайло Лукач показує очисні споруди міста, які опрацьовують каналізаційні стоки. Каже, комплекс збудували у 80-х роках.
Тут, по цих трубах, мала би йти аерація. Аерація зараз не відбувається через то недостатньо очищені стоки, через те, що оці всі труби вони погнили. Аерація – це качається повітрям, бульки, воно так якби це все зрухує, грубі частинки намул осідає, і потім звідси перевозиться зараз вручну на мулові поля, а мало би воно відводитись автоматично трубами.
Після усіх етапів очищення рідина стікає у спеціальні колодязі.
Мала би бути добре очищена вода, мала би скидатись далі. Зараз вона чиста, але недостатньо очищена, тому що технологія не працює, скажімо так, до кінця.
Проєкт реконструкції очисних споруд підготували у 2023 році. Частково планували використати споруди, що вже є, і частину добудувати. Вартість реконструкції була 37 мільйонів гривень.
У 2023 році ми тільки встигли зробити, по суті, демонтажні роботи станції уловлення, де ви були, і проведена була геологія і проведені роботи щодо під'їзних шляхів, яка входила в проєктну кошторисну документацію.
На цьому етапі процес реконструкції зупинився.
В кінці 23-го року там було, тоді, пам'ятаєте, така ситуація, що все скеровувалося на армію, і ми призупинили той проєкт. По сьогоднішній день він так не реалізовується, тому що багато коштів ми, і фактично ми багато скеруємо на військові потреби. Тільки за минулий рік ми там хоч і 36 з лишнім мільйонів віддали на армію.
Якщо брати реальний стан цього підприємства, воно є досить мале. Відповідно, надходжень в нього багато немає, і він сам не може тих питань вирішити. Тобто це мусить втрутитися міська рада відповідно до законодавства, яка має забезпечити очистку всіх стоків на своїй території.
Зі слів голови громади Ярослава Ройка, наразі немає грошей для реконструкції очисних споруд. Вони шукають партнерів та вивчають питання залучення кредитних грошей. Також ми звернулися до Держекоінспекції, аби дізнатися, чи впливає стан очисних споруд на екологію. Заступниця начальника відділу водних ресурсів Ольга Шведа телефоном розповіла, що згідно з постановою Кабміну на час воєнного стану вони не контролюють ймовірність забруднення. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.